Вітаю! З вами я, Наталя, і ми продовжуємо з вами говорити про короби, про додаткові переваги, які вони можуть надати. І якщо у вас виникнуть додаткові запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарях, я із задоволенням відповім, тому що буває так, що, знаєте, для мене це вже буденність, і якісь моменти я можу просто на них не звернути уваги, а вам буде цікаво. Тож очікую ваших запитань та коментарів. Ну і найбільшу перевагу, яку, на мою думку, дають така організація грядок, це, звичайно, те, що з цих коробів можна зробити такі грядки з накриттям. Я не можу назвати це парничком, тому що тут не буде парникового ефекту. Там є щілини, коли, ну, у всякому разі, у мене, і я не накриваю плівкою ніколи, я накриваю короби завжди агроволокном. У мене біле агроволокно я використовую, воно може тримати приморозки до мінус 5, мінус 7 градусів. Зараз зимою я його використала, замотала гортензії свої, але кожної весни ми цю тканину надіваємо на дуги. Я покажу, як ми це робимо. Кріпиться вона таким чином, щоб вона все-таки міцно трималася, але з одного боку, але з іншого боку, щоб її можна було знімати і відкривати короби. Тому що я її залишаю на весь сезон, і вона мені слугує кільком цілям. На початку весни, звичайно, вона створює більш таку теплу мікроклімат всередині, гасить дуже класно вітри. У нас вітряно за рахунок нашого ландшафту, перепаду висот. У мене весною і восени завжди тут дують гарні такі вітри. І от саме тканина, вона створює затишок в грядці. Тобто, якщо я перевіряла, дивилася вже кілька разів, ну не кілька разів, на початку, коли починала, то залазила, дивилася, в дійсності, який би вітер не був, всередині в коробі це не відчувається. Тобто рослинам молоденьким, коли ми їх висаджуємо, розсаду, це дуже і дуже комфортно їм там знаходитися. По-друге, якщо це ми говоримо, от висадила я, наприклад, розсаду помідорів чи будь-яку іншу розсаду, а вже сонечко, вже воно може і пропалити, то, звичайно, під таким накриттям іде таке як затінення, яке не дає вигорати рослинам, але разом з тим і біле агроволокно, воно пропускає сонячне проміння, ультрафіолет, і рослині цього досить, тобто вона досить гарно розвивається в більш таких м'яких і комфортних для себе умовах. Згодом, коли вже потреби в агроволокні немає, Я його можу зняти. Якщо йде дощик, наприклад, це стосується полуниці, там ще якихось культур, починається дощик. Я, звичайно, хочу, щоб мої рослини поливалися дощем, тому що так, як реагують рослини на зволоження дощем, вони не реагують на жодний полив, тобто це абсолютно різні, різні історії. І в такому випадку я також, коли починається дощик, знімаю агроволокно і йде дощ, який зволожує ґрунт. Але протягом літа, коли вже в мене немає потреби, тобто я не переживаю про зворотні заморозки, тому що витримує дуже добре і морози, таке агроволокно, і рослини не мають шкоди від того. Але протягом сезону є ще опції, які це агроволокно мені дає. В цьому, ну не в цьому вже, в минулому році, ви знаєте всі, яка була спека літом, як все горіло. І от агроволокно мені дуже допомогло, тому що під час того, як почалася та спека з сонцем, я прикривала всі свої рослини агроволокном, і їм було набагато комфортніше. Рослини мої не погоріли. Хоча на відкритих ділянках в мене лохина, навіть лохина не витримувала цього всього, незважаючи на орошення, на зволоження щоденне. А ось під агроволокном прекрасно це все відбувалося. Тому також така функція захист від спеки, але ще є одна функція, яку ми, можливо, не до кінця можемо зрозуміти від спочатку, але вона працює, тому що в період льоту майського травневого цього жука, хруща, він любить відкладати свої личинки саме в пухкому ґрунті. І от коли у вас натягнуте агроволокно, звичайно, що цього не відбувається. Тобто це ще є й профілактика заселення шкідниками наших грядок. Ось такі додаткові бонуси, і я вважаю, це дуже класні бонуси, тому що з урахуванням клімату, який міняється, це актуально буде для всіх. Я в цьому році на свою ділянку в 2 сотки лохини ми монтуємо, зараз вже починаємо монтувати накриття, тобто із затіняючої сітки, щоб була можливість його використовувати. А в коробах у мене вже ця опція є, мені не треба нічого додатково робити, я просто її буду використовувати. Тож, замість агроволокна також, звичайно, для притінення, для затінення можна використовувати затіняючу сітку зелену для вирощування рослин. Ну, але я не буду, тому що агроволокно фактично у мене виконує ці всі функції і потреби Міняти то одне, то інше в мене не виникає. Біле агроволокно, під ним чудово рослини розвиваються, чудово вони себе почувають. Полуниця в мене на початок весни, коли у сусідів тільки-тільки вона ще там прокльовується, в мене вже стоять гарні, красиві кущі з великим листям, тобто воно йде і скорше трошки дозрівання, і розвиток рослини. Тому ось така опція, ось таку опцію дають додаткову грядки в коробах. Я зараз вам покажу, як ми кожної весни фіксуємо наше агроволокно. Це ми робимо весною і восени його знімаємо. Зашиваємо ось такими планочками по всій довжині. Звичайно, зараз ми цього робити по довжині не будемо, тому що ще зарано, ми ще короба не зашиваємо. Але це найкращий метод виявився шляхом наших проб, шляхом нашого досвіду, тому що таким чином агроволокно і гарно фіксується, і воно не виривається. Якщо десь закріплювати точечно, то вітри просто його виривають, вони піддувають в щілини і таким чином воно тоді просто вилітає і рветься. Ну і ось у мене виходить, що одна сторона, в даному випадку нижча, в мене буде зашита отак вся глухо до кінця такими планками, а друга сторона у мене мобільна. Це сторона та, яка в мене мобільна, яка знімається. Тут ось ми прилаштували ось такі, ну, звичайна резинка широка. Укріпила я трошки, прострочила, щоб воно в кілька слоїв було, щоб не ну, більш міцне було. І далі прути металеві з гачком наробили собі, ну і воно засовується до кінця в землю і таким чином фіксується з цієї сторони. І ось такий варіант мені дає можливість швиденько за необхідності познімала ці петлі і перекинула агроволокно на ту сторону, де у мене воно зашите. Коли мені треба відкрити короби, дуже швидко з петлі я зняла петельку з прута і перекидаю на цю сторону наше агроволокно. Звичайно, я не хочу, щоб воно в мене валялося на землі, тому у нас є ще майже коло кожної дуги отакий теж встромлений прут.
Я отак закладаю, це з краю, і отаким чином фіксую. Тобто воно в мене виходить, що на землю агроволокно не падає, коли воно зняте, і воно акуратненько тут у мене тоді з цієї сторони короба знаходиться. Знімаємо кожної осені його, ховаємо на зиму, тому що це збільшує термін його слугування. На початку ми залишали агроволокно на вулиці, коло коробу, не знімали, але термін використання скорочувався, практично 1-2 роки і все, і воно було непригодне. Зараз це агроволокно ми вже будемо використовувати третій сезон. Воно досить в нормальному стані, я думаю, що ще четвертий сезон буде слугувати нам. І також додаткова опція – це орошення зверху. В зв'язку з тим, що у нас є прут, який зв'язує між собою дуги, ми до нього, ми це почали робити тільки в цьому році, ми до нього прикріпили трубку з виходом на орошення. Створюється, вона регулюється, тут регулюється, може бути більше, менше, створюється такий, як туманоутворювач. Освоюємо поки що це. В 24-му році це був перший короб, на якому ми зробили, але плануємо зробити на всі інші, тому що на різних етапах розвитку рослини іноді потрібно і оросити, особливо в жарку, в дуже спекотну погоду, зрошення, верхнє таке зрошення, зволоження, воно понижує температуру на кілька градусів. Доріжки. З чого ж краще зробити доріжки між коробами? Хтось кладе плитку, хтось засипає щебнем, хтось залишає траву. У мене є і щебінь ось на цих коробах, і трава. Плитки в мене немає, але в теплиці в мене ще є забетонована доріжка. Забетонована доріжка в теплиці мене влаштовує, оскільки це дає змогу промити її гарно, адже це теплиця, закритий простір, і для того, щоб там не скопичувалися різні шкідники, бактерії, тобто є можливість просто гарним таким напором води її змивати. А от на вулиці ми вибирали свідомо траву, доріжки з щебня, я вам чесно скажу, мені не дуже подобається. Тобто вони вроді нормальні, але бур'ян насіюється все рівно, незважаючи на те, що я під щебінь підстеляла агроволокно, тобто десь хтось пролазив щілинку в якусь, але бур'ян насіюється. Рослини настільки сильні, настільки потужні, в них настільки закладена жага до життя, що вони проростають на будь-якій майже поверхності. І от на щебні це приходиться видаляти, ніяк інше, як руками, просто ставати і виривати.
І ну, не зовсім приємно, тому що щебінь є щебінь, об нього дуже так труться пальці, навіть якщо ти в рукавичках. Плюс щебінь, як камінь, на сонці нагрівається, збільшує температуру навколишню. І, звичайно, що коли ми говоримо про спекоту, то це не дуже комфортно. А ось трава, вона мене задовольняє. Так, вона також потребує певного догляду, і не можна сказати, що це один раз засіяв і забув, чи там завів і забув. Її треба регулярно підстригати. Запитували, чи не переходить у мене трава, не залазить в короба. Я не можу сказати, що вона багато залазить, є десь окремі точкові моменти, де проростає, але це дуже мало і, ну, зазвичай вирвала з корінням і з внутрішньої сторони, і з зовнішньої намагаюся, якщо це такий кущик гарний, трошки його вроді як відірвати, щоб не так близько підступав до короба і не розвивався в тому напрямку. Але треба косити, підкошувати безпосередньо під стінкою короба. Також треба окремо, тому що газонокосарка не бере так щільно. Я пізніше зроблю огляд, коли вже буде весна і буду починати працювати, зроблю огляд тих інструментів, які я використовую. Тобто це також, знаєте, досвід багатьох років, з чого я починала і до чого наразі ми дійшли. Але трава мені подобається. Подобається, тому що це виглядає гарно, подобається, тому що я жила все життя в Києві і бетон, асфальт – це не те, до чого я прагну на своїй ділянці. Тобто мені хочеться, щоб це все-таки було природньо, мені хочеться, щоб це не давало додаткову температуру в спеку. Крім того, <laughs> чудове місце, де я можу зранку ходити босими ногами по росі. Але і ще, крім того всього, це ж ще і утримання ґрунту. Коріння багаторічних трав, які ростуть на одному місці, воно проникає досить глибоко, тобто для мене це ще запобігання зсуву ґрунту, це покращує структуру ґрунту навкруги, тому що в дійсності корінці, які відмирають, вони стають органікою і є поживними речовинами для всіх тих жителів підземних, які живуть і перетворюють це все на органічне добриво. Крім того, коріння проникає глибоко в землю, воно утримує ґрунт, воно також дає можливість по цим капілярним таким, ну, створює таку капілярну систему, по якій рухається волога, да, перетворюючись на підземну росу, і також дає зволоження навколишнім ґрунтам. Тобто фактично у мене метр доріжки, метр короба, і воно, ця доріжка І з одного, з другого боку дає для моєго ґрунту в коробах оці додаткові такі приємні моменти. Ну і звичайно, що крім вологи, це ще й кисень рухається, тобто аерація ґрунту. І от саме тому ми вибрали траву, і я не шкодую, змінювати нічого не планую, незважаючи на те, що так в дійсності її треба регулярно підстригати. Десь раз на 2 тижні треба стригти, але будь-який покриття, яке б ви не постелили, яке б ви не зробили, воно має як свої переваги, так і свої недоліки. Що зручніше для вас, вирішувати вам, ну а у мене ось таким чином. Ну що, друзі, я основні моменти, на яких я хотіла сьогодні зупинитися, вам освітила. Якщо виникають ще запитання чи коментарі, чи ви готові поділитися своїм досвідом, будь ласка, пишіть, задавайте їх, коментуйте. А ми сьогодні з вами прощаємося. До нових зустрічей. Тихого дня вам. До побачення.